Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.
Вітаю! З вами Олена Владика, дослідниця родоводів та перекладачка. І це подкаст «Наші люди», де ми говоримо про історію української діаспори у Бразилії. Моє перше знайомство з цією країною почалося з вивчення португальської мови. Потім я відвідала Бразилію і тільки тоді дізналася про українську спільноту там. Це, до речі, одна з найчисленніших українських діаспор у світі. Мій шлях пізнання не був швидкий. Він схожий на той, яким діставалися українці з Європи до Бразилії. У тисяча вісімсот дев'яностих роках на горизонті з'явився новий пункт еміграції, що вабив безмірними статками й багатством – Бразилія. В дорогу рушили цілі села. На Галичині не було такого населеного пункту, звідки б не виїхала хоча б одна людина. Всі хочуть до Бронзилії, Бризолії, Арантини чи Агрипини. Селяни не мали зеленого поняття, як називалися країни, куди вони їхали. Але усі щиро вірили, що там на них чекає рай земний, бо там повсюди ростуть молочні дерева, їх варто лише надрізати, і звідти потече свіже молоко. Тому там немає корів, не треба доїти і чистити хліви. Обтяжливу хатню роботу, прибирання, куховаріння і прання роблять мавпи, які, звісно, не просять за це платні. Хіба що кілька свіжих фруктів, які ростуть просто перед хатніми дверима. У Бразилії не потрібно сіяти, там одразу можна збирати врожай. Золото там повсюди, куди не ступиш, потрібно лише трохи копнути. Мені вдалося поспілкуватися з нащадками перших українців, які вирушили за океан, та розпитати, а яким ж насправді було їхнє життя в Бразилії.
Наші люди.
Міграція з України за океан була дуже масштабною. Виїжджали цілі родини, а подекуди і цілі села. Так було у родині Жуліани Соузи.
Приїхали з України мій дід і баба. Ну, дід і баба до Бразилії, mm-hmm. а один брат поїхав до Канади, а один до США.
Давайте окреслимо хронологічні межі міграції. Більшість науковців виділяють три хвилі. Перша – це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Основний регіон міграції – це Східна Галичина. Якщо говоримо мовою сучасного поділу, то це Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська області та територія, відома як Закерзоння.
Саме з Тернопільщини приїхала родина Еміліо Гаудеди.
По батькові моя родина приїхала десь, нема точної дати, але вони приїхали на переломі тисяча вісімсот дев'ятдесятого — дев'яносто першого року. Виїхали з села Саранчуки, повіту Бережани Тернопільської області. Мій, та, мій прадід, мій прадід Василь Гаудида мав три сини. І він приїхав з трьома синами. Наймолодший син його, Іван, як приїхав, мав три роки. Три роки, а другі були Гілько і, і, і Гринько були старші. І вони, а і то по, по татові, по мамі то Мельник. Мельники з села Потік, е, е, повіту е, Рогатин, також на Тернопільська область. Е, як Мельники приїхали, там мої мама казали, що Гаудиди вже були у Прудентополіс, то, то значить, що вони приїхали тисяча вісімсот дев'ятдесятого року, менше більше.
Друга хвиля української еміграції до Бразилії відбулася між двома світовими війнами, коли до країни прибуло близько дев'яти тисяч селян не тільки з Галичини, а й Волині та Полісся, менше з Буковини і Закарпаття. Остання, третя хвиля, охоплює тисяча дев'ятсот сорок шостий – тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший роки, коли з таборів для переміщених осіб у Німеччині та Австрії до Бразилії прибуло майже сім тисяч українців, серед яких був високий відсоток інтелігенції. Згодом частина з них емігрувала до Сполучених Штатів і Канади, однак більшість залишилась у Бразилії. Саме так було у сім'ї Копійченків. Син мігранта Івана згадує.
Мій батько Іван народився в Україні близько тисяча дев'ятсот тридцятого року. Під час Другої світової війни він разом зі своїми батьками Афанасієм Копійченко та Оленою Рибальченко виїхали до Німеччини. Через якийсь період мій дідусь загинув на заводі, а бабуся разом з двома дітьми, батьком Іваном та його сестрою Катериною, мігрувала до Бразилії. Вони оселилися в штаті Ріо-Гранде-ду-Сул. Згодом моя тітка Катерина переїхала до США, де одружилася. Вона досі там живе разом зі сім'єю мого двоюрідного брата.
Ми ж більше уваги приділимо першій хвилі, адже вона визначила, яким буде життя нащадків українців у Бразилії. Преса писала, що у тисяча вісімсот дев'яностих українців охопила бразильська гарячка.
Архівні матеріали свідчать, що перша організована група приїхала до Бразилії тисяча вісімсот дев'яносто першого року з Золочівського повіту і поселилася у штаті Парана, де заснували перше поселення. Звідси йде відлік початку міграції. Саме тому у дві тисячі двадцять першому році ми відзначали сто тридцять років міграції з України до Бразилії. Еміліо Гаудеда, історик з українським корінням, каже:
Друга цікава річ, що була е, перед тим, бо офіційно українці приїхали тисяча вісімсот дев'яносто першого року, бо тоді е, е, бразилійський уряд платив подорож. І вони приїхали офіційно. Так що перші родини, що приїхали, вони замешкали тут недалеко Курітибі, двадцять п'ять родин, е, на місцеві, що зветься Санта-Барбара. То перше, і то відтоді, відтоді рахується як офіційна еміграція.
Поодинокі українські родини приїжджали і раніше. Першим відомим українцем, що ступив на бразильську землю, був мореплавець Юрій Лисянський, уродженець Ніжина, нащадок козацького роду, який організував та взяв участь у морській навколосвітній подорожі. На початку тисяча вісімсотих він шість тижнів провів у Бразилії, що докладно описав у щоденнику, який видав згодом двома мовами – українською та англійською. Еміліо Гаудеда, історик з українським корінням, каже:
То була офіційна еміграція тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Але перед тим вже були українці в Бразилії. У тисяча вісімсот, то вже та книжка, я вже її написав, то вже не, не переклад. Але то Юрій Лисянський приїхав до Бразилії, тоді ще Бразилія була колонією Португалії, на переломі тисяча вісімсот третього — тисяча вісімсот четвертого року.
Як перших переселенців ще згадують родину Морозовичів із Золочівщини, які прибули до Бразилії у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Теж була група людей з Буковини.
Крім того, Юрія Лисянського, ще були інші приїхали з Коцка. Скажімо, Микола Морозович приїхав тисяча вісімсот сімдесят другого року і працював при е, е, казі у Сан-Паулу і дуже бідував. тисяча вісімсот сімдесят шостого року приїхали люди з, з Буковини. І вони тут замешкали на місцевості, що зараз на границі між Параною і Санта-Катарина є таке місто Мафра, вони там замешкали.
За підрахунками дослідників, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у Бразилії мешкало п'ять з половиною тисяч українців. Через шість років їх було вже двадцять чотири тисячі. А до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року українська діаспора у Бразилії налічувала майже п'ятдесят тисяч людей. Число тих, хто мігрував, доволі велике, погодьтесь. Особливо, якщо взяти до уваги той факт, що це кінець дев'ятнадцятого століття, ніяких тобі літаків, інтернету чи кредитів.
Так, гроші для подорожі були необхідні немалі. Далі я розповім, що ж змушувало українців залишати рідну землю і їхати у невідомість.
Наші люди.
Отож, кінець дев'ятнадцятого століття. Сучасна територія України знаходиться у складі Австро-Угорської імперії. До речі, у всіх тогочасних документах, чи то паспортах, чи списках пасажирів, національність зазначали як австрієць, і лише зрідка траплялося русин. Так було й з документами прадіда Родріго Михайлівського.
І навіть коли мій діду, коли мій, мої предки е, приїхали, а, у документи, е, що вони мали, коли вони приїхали з Європи, там було, що вони були австріяки, не було, що вони були українці. А, документи були, що вони приїхали з Австрії, не з України, але вони приїхали з України, е, з Тернопільського.
Матеріальна ситуація переважної частини жителів Галичини була надзвичайно складною. По усіх усюдах бідність і нестатки. Вислів «галицькі злидні» став крилатим у Габсбурзькій монархії. Причини бідності найрізноманітніші. Ціни на життя в Галичині вищі, але зарплати нижчі, ніж в інших землях імперії. Сім'я Ізабели Пироговської теж потерпала. І у пошуках кращого життя у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році вони вирішили мігрувати. Виїхали родини її бабусі і дідуся.
Вони дуже мало нам дещо переказали, лише що людина знає, що там дуже трудно було, і тоді, куди люди, губернія їх, що вони приїхали до Бразилії, куди їх ставили, казали йти, вони мусили йти.
Ага. Ага. А, ну так.
Приймете місце, котре, котре їм було приготовлене вже.
Коли приготовлено.
Дідо ще називав Іван, а баба Текля.
Ага. А, Іван і Текля.
Іван Здебський, Текля, Шведа Здебський.
Сільське населення жило в убогих, критих соломою хатах, багато навіть без комина. Багатодітні сім'ї тулилися в одній єдиній кімнаті з малими вікнами і низькими стелями, таку легше обігріти. Нерідко разом з малою худобою, качками й курми. Якщо взимку народжувалося теля чи ягня, його забирали у хату, ближче до печі, щоб воно пережило холод. Воду брали тільки з криниці. Миття тіла зазвичай обмежувалося тим, щоб набрати повний рот води, випорснути її на руки і обтерти обличчя мокрими долонями. Тож люди їхали за океан у пошуках кращого життя. Ось як про це згадує Андрій Шпарик.
Так, тут приїхав до нас мій дід Нікола, Нікола, Нікола.
Угу.
Тільки так би це розказати, бо тут у, у Бразилії вони вписали мого діда Микола, а там у Україні вони на, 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 нахрестили Нікола.
Мік. Міко.
То тільки тут, тут, як коли він народився, вони вписали Микола. Але він приїхав тут, Тут до нас о, сто, сто років назад, коли то, то була така війна.
Ага.
І тільки війни вони, вони тут до нас приїхали, щоб нам роз, розказати, яке то там було. Але там дуже було трудно, бо війна все така, що багато е, знищило багато життя.
То вони втікли від війни, бо там була війна, і через то вони приїхали сюди, в Бразилію?
Так не, не так дуже, як би сказати, що вони втікли від війни, бо там є родичі лишилися тамка у село Хвали Бога.
Ага.
Але тільки що вони приїхали тут до, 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 до Бразилії, бо вони хотіли, щоб життя було ліпше тут у Бразилії. Бо то так переказували так, а це там у, у Сан-Паулі, це в, Кори, в Коритибі, у другому краю там ліпше, як в Україні, там є ліпша робота, як там в Україні.
Невимовна антисанітарія, а також недоїдання сільського населення, передусім у східній Галичині, на схід від Сяну, де переважно жили українці, призвело до поширення небезпечних захворювань – туберкульозу, тифу, дифтерії, вітряної віспи, холери та інших заразних хвороб. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому і тисяча вісімсот сімдесят другому — сімдесят третьому роках коронну землю охопили страшні епідемії холери. Тікали люди також від наслідків революції, від локальних сутичок. Саме через це виїхала родина Ізидори Владики наприкінці дев'ятнадцятого століття. Ось що вона називає причиною міграції.
Тоді бачки, що то була якась революція, чи то гера була там якась, і вони повтікали сюди до Бразилії туди.
Ага. Природні катаклізми, посухи, гради й повені призвели до неврожаю, а ті – до голоду. Іван Франко у статті про еміграцію галицьких селян зазначив, що голодними для усієї Галичини або для окремих, часто дуже великих частин краю були тисяча вісімсот сорок сьомий, тисяча вісімсот сорок дев'ятий, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий, тисяча вісімсот сімдесят шостий, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий роки. Ось як описує економічне становище селянина Мартін Полак у своїй книзі «Цісар Америки».
Матіасу Моосу, селянину із Кранценберга Самбірського повіту, останніми роками не щастило у господарюванні. Дві корови захворіли на інфекційну хворобу. І хоч після кровопускання він промив їм роти теплим розведеним оцтом, змішаним із селітрою, і дав вдосталь сухого корму, їх так і не вдалося врятувати. На нову худобу грошей не вистачало, а без корів селянинові ніяк господарювати. Та ще й останній врожай виявився поганим. Тоді Матіас Моос зважився поїхати до Америки, аби там заробити якусь копійчину для придбання необхідного і сплати податків.
Отже, основними причинами міграції були малоземелля та зростання податків. Більшість населення Галичини мешкало в селах. Відповідно, основним промислом було землеробство. Успішність тогочасного українця визначалася кількістю землі. На жаль, її було недостатньо. Адже ще після скасування панщини в Австро-Угорській імперії тисяча вісімсот сорок восьмого року основні наділи залишилися у руках поміщиків. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році середня величина землеробського господарства становила п'ять моргів, це трохи більше двох гектарів. А ось як селяни з Буковини у листі до уряду відгукувалися про податки.
Постійно зростаючий тягар податків вичерпує усю нашу силу. І під цим тягарем ми сьогодні-завтра впадемо з ніг або змушені будемо залишити нашу батьківщину і виїхати на чужину.
Ольга Теодорович-Арендарчук теж згадує, що за розповідями бабусі родина мігрувала через великі ставки по здачі збіжжя. До Бразилії прибули її дідусь Михайло Теодорович та бабуся Текля з дітьми. Послухайте, що жінка розповіла про життя її родини до еміграції.
Я є Ольга Теодоровець Арендарчук, донька Миколи Теодоровець і Кароліна Навроцький. Я є внука від Михаїл і Текла Теодоровець, що приїхали з України. Маю сімдесят чотири роки. І як вам скажу, що я чула від моєї бабці Текли Теодоровець. Що я чула від моєї бабці Текли. Бо діда Михаїла я не пізнала. Я була мала, як бабця померла. Я мала до сім років. Вони повідали, як вони жили в Україні. Вони казали, що дідо пішли на війну. А бабці лишили ще двоє дітей маленьких і чекали одну дитину. Знаю, кілька літ діду були на, на війні, і вони мали, мали свою землю, мали що, робили в полі. Але туди гувернер Русія забрала що від них. Діду пішли на війну, бабці лишили ще робили в полі, жили пшеницю на своїй землі, але то було що від, від Росії, бо вони були під Росію. І туди бабці чекали дитину, дитина вродила ще вночі. І зрані вони мусили йти, щоб заробити на хліб дітям. І помаленьку жили, бо не могли. І перейшов той, казали, був фейтор, на, перейшов на, переїхав на коней і батогом їх зацепив. Тільки вони мали знак на плечах, котрий я виділа, і руку положила на тім знакові їм на плечах.
І тоді, як діду вернулися, ну то вони робили на, на, у поле. І пшениці дуже файно ще зародила. Говерня переїхала, забрала що, а вони туди збирали колоші, залишили ще по землі. І нового року так файна пшеницю родила ще, що вони назбирали багато колошів. І говерня виділа, що то було забагато дітям, і переїхали все раз, і все раз забрали. Їм лишило ще тічко то, що вони мали на рік їсти з дітьми. Туди діду вернули ще з війни, не знаю, кілько вони літ були, то та дитина, що родила, ще був хлопчик, і бавився так на подвір'ю. І діду прийшли і спитали, що мама вдома. І він відповів, мама вдома. І вони скинули свою цапку, положили на головку дитині і казали, йди покажи мамі. І він прийшов і сказав, дивіться, мамо, що мені татусю там дали. Як бабці обернулися, подивилися, зазнали, що діду. Мало не земліли з втіхи, бо вони вже не чекали діда живого з війни.
Дехто каже, що масове переселення спричинила діяльність еміграційних агентів. Цей надзвичайно цікавий аспект ми розглянемо у наступному епізоді і з'ясуємо, чи власне це було причиною, а чи наслідком. Родріго Михайлівський, який представляє четверте покоління українців, вже народжений у Бразилії, пригадує, що дідусь розповідав про утиски українців на основі національності та мови. І родина нібито подалася за океан задля свободи. Ось що він про це говорить.
А, Україна була а, Австрія у того часу. Австрія, імперію австріяку. А, і а, так, вони не могли говорити по українську мову, вони не могли співати наші, наші пісні, і а, ну, то вони, вони не, не мали свободу, не мали, а, не мали землі би посадити, би, би жити, би перебувати. А, ну то і, і була така пропаганда, пропаганда у, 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 у Європі, що вони а, могли приїхати до Бразилії, щоб тут вони би могли мати свою землю і, і могли мати свободу, би, би бути українці, як вони собі відчували, що вони були, що вони хотіли бути українці, не австрії, австріяки, не росі, росіяни, москалі, як вони все казали. Мій дідо все казав, що а, а, москалі не, та, та, теж не дали їх бути українці, говорити українська мова і так. І тоді вони хотіли приїхати до, до Бразилії.
Отже, бачимо, що міграція до Бразилії була дуже поширеною в кінці дев'ятнадцятого століття. На Галичині не було жодного села, звідки б ніхто не виїжджав.
У наступному епізоді розповім, хто саме мігрував та якими легендами людей заманювали до такої далекої подорожі. З вами була Олена Владика, і ви слухали перший епізод подкасту «Наші люди». Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на локальну історію в соцмережах. Далі буде!
Їх вабило нове щасливе життя за океаном, рай на землі та золото під ногами. Натомість на них чекали непрохідні ліси, дикі звірі та голод. Вони – це перші українці в Бразилії. Наші люди. Подкаст локальної історії про минуле та сучасне бразильської України.